Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада втратила на війні з російськими окупантами ще одного земляка. У боях за Україну загинув військовослужбовець Микола Цибулін, 1985 року народження. 12 лютого траурну колону із тілом воїна миргородці зустріли живим коридором пошани. Церемонія прощання з Миколою Цибуліним відбудеться 13 лютого о 12:00 на вулиці Миру, 32. Живий коридор будуть організовувати об 11-й вулицею Миру. Поховання земляка-оборонця відбудеться на Алеї Героїв у Миргороді. Висловлюємо глибокі співчуття рідним та побратимам. Схиляємо голови в глибокій скорботі. На щотижневій нараді керівників комунальних служб під головуванням заступника міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки обговорили актуальні питання, що виникли під час роботи підприємств. Нарада почалася із розгляду організаційних питань і постановок завдань на нинішній тиждень. Було порушене питання щодо прориву каналізації, який періодично виникає на Харківці. За словами керівника комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, для вирішення цієї проблеми потрібно замінити частину труби на вулиці Воскресінській. Підприємство «Спецкомунтранс» продовжує працювати за звичним планом. Фахівці прибирають вулиці міста і випилюють зарослі у селах громади. Також Сергій Швайка дав підприємству доручення привести до ладу перила центрального мосту, аби вони не почали руйнуватися.
Треба подумати, як його нормально зачистити, щоб воно не зогнило за 2 роки. І позафарбовувати, ну, по-людському так, не просто так замазати, аби числилось, а щоб воно хоч стояло не один, ну, декілька років.
Директор Миргородської управляючої компанії Олександр Марченко розповів, що наразі збільшився рівень ґрунтових вод у підвалах декількох будинків. За його словами, найбільша глибина сягає 30-35 сантиметрів.
3 тижні тому назад почало появлятися найсильніше, це, як звичайно, Волі 72, потім Волі 84 рядом, потім Волі 88 рядом, Воля 115, тобто це 4 будинки, де, в принципі, давно не було. Ще раніше, да, в цих будинках бувало. Ми, щоб можна було впевнено говорити, що це ґрунтова вода, 2 тижні тому назад зробили, спасибі тепло, зробили аналіз, да, це підтвердило, що це вода не походження із свердловин.
Через негоду з ожеледдю багато мешканців громади на вихідних залишилися без електроенергії. Працівники Миргородської філії товариства «Полтаваобленерго» оперативно полагодили всі аварії. Директор філії Олег Слинько говорить, усі пошкодження ліній пов'язані з падінням гілок і дерев. Також від сьогодні мешканців Миргородської громади, які мають значні борги за електроенергію, почнуть відключати від лінії. У разі виникнення питань стосовно заборгованості, громадянам потрібно звертатися до товариства «Полтаваенергозбут». До інспекції з благоустрою звернулася голова вуличного комітету вулиці Микиші. Жінка повідомила, що потрібно провести спил дерева, що стоїть на території, яка начебто нікому не належить. Це питання обіцяють розглянути з настанням тепла. Також комунальники мають вирішити питання з провалом люку на вулиці Шишацькій. Поміж іншим, на нараді нагадали, що за залишені гілки на смітниках передбачається штраф. Аби уникнути стихійних сміттєзвалищ, гілля можна привозити до спецкомунтрансу. Їх приймають на вулиці Котляревського, 3Г. Порушили також питання ям на дорогах міста. За словами Сергія Швайки, до весни цю проблему вирішувати недоречно. Окрім цього, підприємство «Спецкомунтранс» планує розробити проекти пішохідних переходів, які згодом можуть з'явитися на вулиці Сорочинській, в районі Нафтомістечка і вулиці Енергетиків. Загалом комунальні підприємства громади працюють у звичному режимі і виконують поставлені завдання.
Багатогранністю жанрів і технік подивувала відвідувачів нова виставка творчих робіт, яка відкрилася в Миргородському музеї імені Опанаса Сластьона. Її автори – Любов Гудзь, Максим Піскун та Євгеній Кошелєв, викладачі відділу образотворчого мистецтва Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця. Художниця Любов Гудзь майстерно володіє різними техніками та зображує різноманітні теми. Її картини відрізняються витонченою графікою та вишуканою кольоровою гамою.
У мене особисто представлено більше 30 робіт. Ось, в основному у мене графічні роботи, є, звісно, і живописні роботи різного розміру, різна тематика, і натюрморт, і пейзаж, і портрет. Графіка теж є різного варіанту, є і пастель суха, є пастель олійна, графічні олівці, кольорові олівці. Тобто я зараз намагаюся працювати різними матеріалами, дуже різноманітними. Хочеться ще, звісно ж, нових якихось технік все ж таки спробувати по можливості.
Роботи художника Максима Піскуна графічні і лаконічні. Він використовує чіткі лінії та насичені кольори, щоб створити цікаві й динамічні композиції.
Я працюю більше кольорова графіка або просто графічні представлені. Ну, мені щось сподобалось, обрав от для себе більше кольорова графіка. Можливо, і працював би і в живописі, але якось от визначився, як навчався, коли навчався в технікумі, тоді ще на той час зараз коледж імені Гоголя, в педагогічному, коли навчався, якось вже визначився конкретно, в якому я напрямку буду працювати. Мені це якось до вподоби, да, по-своєму воно специфічне.
Емоційні та експресивні роботи Євгенія Кошелєва. Він використовує яскраві кольори, щоб передати своє бачення світу. Для нього мистецтво – це про відчуття та емоції, а творчий процес часто визначається спонтанністю і легкістю.
На виставці представлені 7 робіт, і вони в різних жанрах, як від абстрактного експресіонізму до декоративних робіт. Я їх пишу на таких легких емоціях, з голови воно якось так бачу колір зелений і візьму, так сказати, ляпну на полотно, і далі воно само йде отак.
На мистецький захід завітало чимало гостей. Серед них начальник відділу культури Лариса Петченко. Вона подякувала педагогам за результативну працю, побажавши подальших успіхів.
Дуже радію з того, що викладачі мистецької школи не лише навчають, а своїм прикладом звуть в мистецтво, своєю творчістю надихають своїх учнів, і разом це виходить дуже-дуже корисна справа. Ви молодці великі. Чудова виставка. Бажаю вам і вашим дітям ще не одну таку виставку, якою ви радуєте нас і надихаєте нас на творчість і на життя. В наш час це дуже-дуже потрібно.
Високо оцінили творчість митців і миргородські художники. Вони відзначили високий рівень майстерності та оригінальність стилю кожного з авторів, висловили захоплення емоційною глибиною та експресивністю робіт. Звернули увагу на те, що виставка є чудовим прикладом того, як мистецтво може надихати і дарувати людям радість. Прийшли на вернісаж і учні мистецької школи, щоб підтримати своїх викладачів та відчути неповторну атмосферу творчого простору.
Я вирішила прийти сюди, тому що я хотіла і підтримати викладача, подивитися на ці прекрасні роботи, тому що потрібно відволіктися від цих тривог.
Виставка триватиме протягом місяця і запрошує усіх, хто прагне доторкнутися до прекрасного і відчути силу творчості миргородських художників.
10 лютого хол Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя вітав гостей, які завітали на відкриття унікальної виставки під назвою «Той Миргород Нацпрому». Авторами експозиції є художники Олег Тістол та Микола Маценко, всесвітньо відомі українські живописці, графіки, інсталяціоністи. Вони є співзасновниками мистецького об'єднання «Нацпром», у творчості якого піднімаються питання національної ідентичності, аналізуються українські культурні коди та стереотипи. Роботи пана Олега і пана Миколи експонувалися у провідних музеях та галереях світу. Виставка «Той Миргород» уособлює гру з національними символами і переосмисленням колоніальних та пострадянських об'єктів у новому культурному контексті. Багатозначною є і назва проекту, яку запозичили з вірша Павла Тичини, що оспівує зміни в українському містечку за радянських часів, розповідає співавтор виставки Олег Тістол.
Ми ж з дитинства вчили, коли українську радянську літературу, ну, ясно, що Тичина. І там дуже запам'ятовувалось, це треба було вчити на пам'ять. І був вірш «Не той тепер Миргород, річка не та», ну і так далі. А в ці часи, це ж ясно, це такі революційні там якісь всякі експерименти, ну і так далі. А ми ж то розуміємо, що Миргород – це саме той, да? От, виходячи з цього історичного контексту, з глибокого культурного давньої традиції, з цього всього, це саме той Миргород, в якому от існує вже там більше 100 років от, оце от керамічне училище, яке перетворилось на такий коледж. І Миргород той, що в принципі нічого не могло зламати і змінити цієї історичної справедливості і цієї географічної місії, яку відіграє Миргород. Це все. Все дуже просто.
Завдяки підтримці Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка і ректора Володимира Олександровича Онищенка експозиція незвичних картин повинна сприяти новому баченню у сфері мистецької освіти і пожвавленню культурного життя Миргорода. Як говорить художник Микола Маценко, Нацпром погодився презентувати свої роботи на Полтавщині, керуючись ідеєю кураторів виставки.
Нас запросили не в порожні стіни, де просто ти виставляєш свої роботи і висловлюєшся, і там підписуєш, що це такий-то, такий-то, зробив тоді-то, таким-то, такого-то року, з такого-то матеріалу цю роботу. А це вже існуючий простір художній з традицією, який наповнений мистецтвом, наповнений студентським мистецтвом, там дипломні роботи, це все на стінах висить. Тут є традиція. І ми вторгатись сюди зі своїм суб'єктивним мистецтвом, я б сказав би так, навіть не наважились би, ну, щоб тут якось так висловлюватись агресивно. Та? Ми просто постарались делікатно вписатись в вже існуючу естетичну концепцію.
На виставці відвідувачі можуть побачити живопис на полотні, графіку та світлові інсталяції з найвідоміших творчих проєктів Олега Тістола і Миколи Маценка, серед яких сучасна геральдика 21 століття, натюрморти, тіні, великоформатні алегоричні зображення пальм і скульптура.
Роботи підібрані дуже важливі і цікаві для мене на сьогоднішній момент. От, із таких дуже серйозних, знакових, важливих періодів. Ну, оці от, це майже вся моя колекція тіні. Це тіні моїх близьких друзів і просто друзів, і людей важливих для мене. І це реальні тіні. Це стає людина, насвічується прожектором, обводиться тінь.
І ці експерименти я проводив досить давно, вже років 30, може більше назад, перші такі експерименти робилися. А потім виявилося, ну що ж мене так тягне, я ж художник, який вміє малювати, що ж мене те саме. Виявилося, що ця штука, те, що ми ж і фотопроекти робили, вони там є, там висять. Справа в тому, що це така, скажімо, божа фотографія. Знаєте, тінь – це набагато точніше, ніж об'єктив. Я сам себе відгородив від такого, скажімо, мистецького, начебто такого типу процесу, да, що от там фантазії, бо ця, скажімо, така от природня фантазія, вона набагато крутіша, ніж те, що ти можеш придумати.
Роботи виконані із характерними рисами творчого методу об'єднання «Нацпром». На одній картині поєднуються національні символи та постмодерна естетика. Художники використовують гру з радянськими стереотипами і монументальні образи в індустріальних контекстах.
Це так звана геральдична у мене серія, і в ній я використовую українські стереотипи. Зокрема, наприклад, українська поезія. Так? От там ми бачимо ТВКК, це троянди й виноград, красиве і корисне. Чи там ми бачимо, це ескіз великого герба, там написано «ще не». Ми далі можемо дописати собі в голові ці слова. Тут ми бачимо, ну це вже, можна сказати, такий от дещо іронічна от картина. Тут ми бачимо абревіатура УНСКА. Це Українська національна спілка космонавтів та аграріїв. От. І ми бачимо, що ця ракета космічна, та вона складається з такої кукурудзи та кількох морквин. От. Але, в принципі, воно виглядає як ракета крізь терни до зірок. Так як у нас космонавтів мало, один Каденюк, тому національна спілка із космонавтів не виходить. А аграріїв у нас багато. І якщо об'єднати ці дві верстви населення, ці два класи, то виходить чудова національна спілка, чисельна, потужна і змістовна.
Микола Маценко, поміж іншим, популяризує чорний квадрат Казимира Малевича, виготовляючи український сувенір – жартівливу версію цього відомого художнього твору. А Олег Тістол іноді пише картини, в яких виражені особисті почуття і переживання. Загалом за багаторічну діяльність митці зібрали багато найрізноманітніших картин. У проєкті «Той Миргород» художники презентували і спільну роботу – 4 скульптури з обличчями дітей. На відкриття виставки у стінах фахового коледжу завітали поціновувачі мистецтва. З вітальним словом та подякою за унікальний проект виступив директор коледжу В'ячеслав Лупашко. Він зазначив, що проект «Той Миргород» – це новий досвід для студентів і колективу коледжу та для миргородської громади, адже нічого подібного за всю сучасну історію коледжу не було. Від імені міської ради художників та кураторів виставки привітала заступниця міського голови Наталія Молочко.
Це, звичайно, непересічна подія в житті нашої громади і доказ того, що той Миргород, Це місто, яке, незважаючи на війну, незважаючи на постійні обстріли, живе, працює, допомагає армії, не забуває за своє культурне життя, за свій культурний розвиток. Ця виставка – чудова можливість не тільки студентів, а кожного жителя нашої громади, наших переселенців, яких у нас також багато, наших гостей, долучитися до сучасного мистецтва.
Усі охочі можуть безкоштовно відвідати виставку. Експозиція буде діяти до 10 квітня. Вхід вільний за обов'язковою попередньою реєстрацією за номером телефону, який ви бачите на екрані.